Слава Україні! Після нападу нечисті з території Росії і Білорусі українці стали неймовірно об'єднані. Такого в нашій історії ще не було. Причому не тільки українці, котрі мешкали в Україні, стали таким єдиним організмом, а і ті українці, що мешкали в інших країнах, встали на захист нашої неньки. За ці дні війни до України повернулися безліч, там сотні тисяч чоловіків, що взяли до рук зброї і почали захищати нашу Україну. І ще більша кількість наших емігрантів почали, наче маленькі мурашки, зносити до мурашнику України все, що треба для захисту і оборони нашої неньки. Ще й наша влада сприяла ввезенню гуманітарки в Україну новими законами, що приймала Верховна Рада. І з всіх куточків світу полетіли янголи-волонтери, що повезли в Україну всі необхідні речі. І хочу підмітити, що ті магазини в Європі, котрі чули, що ці речі треба для України, вони робили дуже великі знижки. Так, це не всі магазини, але я неодноразово чув про такі випадки. І за це велике дякую всім європейцям, котрі допомагають нам. І не тільки єдиними знижками допомагають нам в Європі. Влада їхня видає вантажівки і водіїв, щоб допомогти привезти до нас більше вантажу. Так само ці вантажівки потім, коли вигружаються на кордоні, беруть до себе біженців, котрих розвозять по всій Європі в безпечні місця. Це вказує лише на одне, що ЗСУ, ТРО і всі інші люди, котрі боронять нашу землю, будуть забезпечені всім необхідним стільки часу, скільки треба для перемоги. Один з таких емігрантів-волонтерів є Володимир Безуглий. Він є головою спільноти мисливці, риболови та інші брехуни. Також в них є громадська організація. І він люб'язно погодився розповісти, що робить він, що робить його спільнота для захисту нашої неньки. Але спочатку дуже прошу підтримати мій канал своєю підпискою, лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями. Дякую. Привіт, Володимире. Розкажи, будь ласка, що зараз робиш для захисту нашої неньки?
Привіт, Жека. Дякую, що не забуваєшся. Ой, далеко від України. <clears throat> Тільки почув, як війна, зразу ж серце защемило, надивився цих роликів, як окупанти напали на нашу країну і так далі. Не зміг я більше кататися, хоча я був в рейсі, да, в четвер це сталося. В п'ятницю я вже взяв відпустку, хоча вона в мене запланована була на август, бо, як знаєш, ми в августі фестиваль МРБ проводимо. От. Позвонив до патронші, кажу, так і так, вибачайте, не можу я їздити, мені потрібно їхати допомагати. Ізначально я все думав, що я поїду в Україну, буду допомагати воювати, хоча я в армії не служив. Да, потім проаналізував цю ситуацію, знаєш, і Коротше, вирішив, що краще я допоможу тут, бо тому що я сам з Вінницької області, там нас ще тихо, і хлопців, моїх товаришів ще не призвали навіть, знаєш, то думаю, краще я поможу звідси. От. Тому так склалося, що я займаюся тут активно політичною діяльністю, знаєш, попав я в мерію як волонтер, подробиць не буду розказувати. Да. Факт в тому, що було нас четверо волонтерів в цій мерії, да, на зборах іменно з мером по нашому округу. Факт в тому, що вибив два буси, от, загрузили ми їх гуманітаркою, да, і 20, 28 числа вже буси були в мене, але там ще бюрократичні питання вирішувалися. Та 29-го ми вже виїхали з товаришем моїм, який також працює разом зі мною на одній фірмі, він теж взяв, хоча ми з ним не домовлялися, да, але він теж <clears throat> взяв відпустку і разом ми попали в цей рейс. Да. Факт тому, що я позвонив до нього, кажу, що мені треба шофера, да, він без проблем. Коротше, ми з ним вдвох, двома бусами <clears throat> з гуманітаркою погналися до кордону, доправили цю гуманітарку в Україну і забрали 15 жінок з дітьми. Так що потім ще один рейс з ним робили, також від нього, там, бо він, ну, в церкві, да, від церкви вони бус організували, то вже я йому допомагав. От, також привезли 7 жінок з дітьми. Все. <clears throat> Так що якось так. Працюю і працював, да, і буду працювати, хоча зараз вийшов в рейс, да, бо 3 неділі був вдома, також двоє дітей, треба працювати. От, але по телефоні допомагаю, чим можу, хлопці питаються і так далі, що треба, купимо, доставимо, доправимо і допомагаємо цим. На вже 110 жінок з дітьми ми привезли сюди, іменно в мій регіон. Тому і допомагаю як перекладач, і так, і транспортом, і, коротше, що треба, то допомагаємо.
Ваша спільнота МРБ велика і дружня, якось організована участь в обороні країни.
Да, Женя, спільнота велика, 54 тисячі чоловік, іменно чоловік, мисливсько-рибальська спільнота. Ну, от. Щось організувати, розумієш, таке іменно активне і <clears throat> не можемо. Не можемо, бо знаєш чому? Бо тому що спільнота під інтенсивним наглядом окупантів. Вони в першу чергу слідкують за мисливсько-рибальськими групами, де чоловіки зібрані, розумієш? Тому щось таке активне зробити ми не можемо. Хоча ми як ГО, як громадська організація, да, ми маємо свій фондовий рахунок, Да, і грошима допомагаємо напряму, перераховуємо кошти, організовуємо там. Ми ж бачимо запити хлопців в спільноті, що кому потрібно. От, то ми стараємося допомагати і так далі, переправляти, допомагати, збирати, пропускати публікації, перевіряємо дійсно, де хлопці збирають якісь кошти на потреби в тероборону для наших Збройних сил України. Розумієш, так що допомагаємо чим можемо, таким чином, щоб не нашкодити нікому, розумієш, з перевірками і так далі, бо я ж кажу, спільнота під наглядом. Це нам вже доповіли точно. Так що якось так.
Знайомства серед мисливської і рибальської спільноти допомагають?
Так, Женя, є в мене тут друзі, мисливці, риболови, да. Ну, мисливців то в основному португальці. От, також наші українці, хлопці, да, риболови. Допомагають, хто чим може, хто їздить на роботі, працює, да, і возить гуманітарку до кордону. От, є товариш один, він у нас в спільноті в МРБ є, також вже два рейси чи три рейси він зробив іменно на фурі, да, возив гуманітарку. От. Є й байдужі, такі, що сидять, знаєш собі, дивляться ролики та й тільки говорять, тільки одним ділом, да, що говорять, більше нічого не допомагають. Так що таке. Є різні хлопці, ну це таке їхня справа. От, все залежить від людини, що в неї всередині, яке її світоогляд, який її і так далі. Да. Тому когось зараз критикувати таке життя покаже, як то кажуть. Можливо, я невірно щось роблю, да, комусь щось не подобається, так що такі справи. Так що таке. Головне, не бути байдужими, розумієш, ми в спільноті стараємося всіх поєднати, щоб були разом. Зараз випустили такі патріотичні наліпки, да, навіть без логотипу, да, бо я не хочу ніякого піару на цьому і так далі, без продажів. От, щоб єдналися, щоб люди єдналися, понімаєш, бо разом ми сила. Я завжди наголошую в спільноті, що разом ми сила. Коли ми будемо разом, тоді це буде супер, і ми тоді всіх переможемо і здолаємо всі перешкоди і так далі.
Взагалі, як у вас настрій? Хлопці налаштовані на перемогу?
Женя, настрій бойовий. Буває, да, дуже сумно, надходять такі хвилини, розумієш, важко на душі, хочеться і плакати, хоча ти чоловік, да, але шкребе це все, як побачиш, що це падло робить, вибачте, да, але Других слів немає. Є другі слова, але не можу виражатися, да. Це жесть. Ще якось, розумієш, ще до цієї нації, ще якось так були думки якісь, ну таке, не всі люди, не ну всі люди, всі. Не знаю, як виразитися, але факт в тому, що як подивився, як вони спілкуються один між одним, да, син з матір'ю, мат на матові, поваги ніякої немає до своїх рідних, да. Подивіться, солдатів своїх не забирають, цих окупантів, да, так і місяць лежать там, капець. Що робиться? Нація взагалі деградірувалася, капець. Їм там промили мозги так, що мама мія, я своїм двоюрідним братом, сестрою не спілкуюся, мати моя з рідним братом вже не спілкується, вони в находці там, да. Пересварилися, так послав за руським кораблем туди їх, і все, повидаляв, і все, нафіг, нафіг. Вообще. Настрій бойовий. Бойовий настрій. Якщо прийдеться, і будемо їхати, і будемо допомагати. Але надіюсь все-таки, що не прийдеться.
Може, щось хочеш сказати братам-мисливцям і рибакам, та й взагалі українцям?
Що хочу сказати? Сказати хочу, що тільки сила наша в єдності. Говорив, буду говорити. І говорю, да, що сила наша в єдності. Якщо ми будемо єднатися і поєднаємося, ми, хоча ми вже поєдналися, да, от, і слава нашому президенту. Хоча раніше так собі і мої погляди не дуже з ним співпадали, як то кажуть, да. Але в біді познаються і люди, понімаєте? Він чоловік з великої літери. Скільки він робить для нашої країни, скільки домовленостей провів і які в нього погляди. Я з ним повністю згідний. І він нас об'єднав. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам, окупантам цим довбаним. І разом до перемоги. І слава МРБ.
Героям слава! У мене багато знайомих з МРБ, і я знаю, що вони боронять Україну як напередку в ЗСУ, так і в ТРО, і вони займаються волонтерством. Дякую спільноті, дякую всім, хто боронить нашу Україну і хто дбає про те, щоб у наших дітей було майбутнє. Борімося і поборемо. Слава Україні!